Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто двічі народжується? Перший раз тверденьке, другий раз м'якеньке. Вірно, це птахи. Зимуючим птахам голодно і холодно взимку. Вони живляться комахами, які ховаються у сухому листі, під корою дерев, у тріщинах стін, будинків. Під час заметілей, сильних снігопадів птахам важко знаходити собі їжу. Через кілька годин голодування вони можуть загинути, тому люди облаштовують для них годівнички. Птахи прилітають до них і скльовують насіння й зерна. Окрім того, птахи знаходять комах-шкідників, що заховалися в корі дерев і кущів, на яких висять годівнички. Пропоную сьогодні згадати зимуючих птахів. Відгадайте загадку. Біла латка, чорна латка по березі скаче. Це сорока. Маленький хлопчик у сірій свитині. По дворах літає, крихти збирає. Вірно, це горобчик. Скільки кроків зробить горобчик за своє життя? Жодного, бо він стрибає. Синичка робить собі запаси жучків, павучків, насіннячко, ягідку, зернятку. Все знадобиться. Була б тільки зручною тріщинка в корі, особливо під сучком, куди не дістане ані дощ, ані вітер. У лісі дерев не полічити, на кожному знайдеться тріщинка, куди ховає синичка свої запаси. Випав сніг, метуть заметілі, а до наших країв гості злетілись, зачервоніли на зорі, звуть цих гостей снігурі. Прослухайте оповідання Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички й щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Весною синичка сказала Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі сама їжу. До побачення, до зими». До побачення, синичку. Знову зима, все засипало снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: «Яблунька, скажи, чому немає Наталі? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички.
Сіла вона на гілочці й думає: полечу до дівчинки, треба чимось її втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Дайте відповіді на запитання, як дівчинка піклувалася про синичку? Що сталося з Наталкою наступної зими? Як її втішала синичка? Як ви гадаєте, чому дівчинці стало легше? Дякую за увагу. До побачення!